Україні. Yes. Передусім сердечно дякую всечаснішим отцям за освячення дошки. Бо перше, що завжди говорила Ірина Фаріон, що я християнка, і християнство вона розуміла не як лавандову водичку рожеву і солодку, а як релігію войовників церкви, які з мечем захищають те, що вірять. Крім того, вона дуже добре пам'ятала Євангеліє від Матвія де було сказано, хай ваше слово буде так, так, ні, ні. І слово Ірини Фаріон завжди було або так, або ні. Тому такою безкомпромісовою, такою впевненою була вона завжди у своїх діях. Наступне друге це те, що Ірина Фаріон завжди була державником, так, державником з великої букви. І саме на цій дошці було написано максимум, які Ірина Фаріон утверджувала своїм життям. Тобто вона боролася за сильну українську національну державу, держава це те, що держить, тримає. Всі ми з вами хочемо підтримки і від Бога, і від людей, українську, бо в нас немає іншої землі, де ми можемо утверджувати свою мову, свою культуру, свою ідентичність національну. Тому що всі ми, і мертві, і живі, і ненарождені, зв'язані єдиним ланцюгом, ланцюгом своєї нації, своєї віри. І, зрештою, сильно, вона похиле дерево, кози скачуть. Вона завжди хотіла, щоб всі довкола були сильними і демонструвала цю силу завжди сама. Наступне третє, Ірина Фаріон це жінка воїн. І загинула вона саме на полі бою. Бо її поле бою було ідеологічним. Тому так важливо нам знати, що вона герой. Так, вона герой України. Наступне четверте: Ірина Фаріон це націоналістка. А гасло націоналізму відоме від часів Степана Бандери. І, власне, саме Степан Бандера казав: Бог і Україна це ті дві найбільші чесноти, за які варто боротися. І саме за ті чесноти Бог і Україна боролися Ірина останній п'яте, це моя неймовірна подруга. Саме тут, біля цього будинку, ми найчастіше обмінювалися книжками. Звідси ми їхали на роботу. Тут, коли ми не мали часу, обговорювали якісь речі. Звідси ми ходили на каву. Тому низько я схиляю голову перед пам'яттю своєї подруги, легких хмаринок Ірин тобі. Вічна пам'ять, слава Україні, слава Ірині Слава!